Знову в подорож рушаємо, вже казок багато знаємо. Вліво, вправо повернемось, дружно за ручки візьмемось. Наші очки загораються, наші личка посміхаються, двері в казку відчиняються. До лісу прибули ми, діти. Я пропоную вам всім відпочити. Сідайте на галявині, будь ласка, і слухайте но казку. На узліссі, біля річки, під густим гіллям смерічки притулилась гарна хатка. В хатці мешкали звірятка, білочки, лисичка, зайчик і смугастенький кабанчик.
Я хоч і руденька, я хоч і хитренька, а проте спритна і гарненька, працьовита і розумненька, курей та півників пасу, щиро з ними я дружу.
Гарна я риженька білка, скачу з гілочки на гілку, позбираю я горішки, яблучка й маленькі шишки. Я маленька господиня,
Мене личко, личко, рум'яненьке.
мене личко рум'яненьке, все я вмію зготувати, гарно вмію я прибрати.
Господарство.
В господарстві все я знаю, шию, мию, підмітаю.
Я господар.
Я господар просто клас, все майструю повсякчас. Молоток і ключі тримаю справно в руці.
Далі.
Я залюбки я все люблю, господарство я люблю.
Я щетинку довго маю, в лісі жолуді шукаю, назбираю повний збан, а зовуть мене кабан.
Хлопчики і дівчатка, в лісі дуже всі звірятка, дуже ріки і струмки, дуже гори і горки, дуже ріки і струмки, дуже гори і горки.
Я їжак лісовий, сіленький, кругленький, голок повно маю, і на них восени яблука і гриби чіпляю. Ой, як весело тут у вас, а можна з вами погратися?
Весело тобі роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Ну а потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Ну а потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Ну а потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Ну а потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так. Якщо весело тобі, роби ось так.
А потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело, тобі роби ось так. Клас, клас. Якщо весело, тобі роби ось так. Ура! Якщо весело, тобі роби ось так. Ну а потім все разом ми повторимо гуртом. Якщо весело, тобі роби ось так. Ура! Якщо весело, тобі роби ось так. Плес, плес. Пі, пі, ух, ух, клас, клас.
Бу-бу, ве-ве-ве, косолапий вже іде. І проспав я цілу зиму до самої весни. І снились цілу зиму мені солодкі сни. Вранці, як прокидаюсь, миттю гарно розминаюсь. Це енергію дає для душі і тіла. В цьому і ховається вся ведмежа сила. Ой, як весело тут у вас. Можна з вами погратися?
Можна.
Я люблю дуже веселитися.
Я люблю дуже веселитися. Можна ви мені заграєте?
Заграємо для ведмедика.
Так.
Ми беремо стільчики, кожен бере собі стільчик. Беріть стільчики, складайте. Складайте. Беремо інструменти. Беремо інструменти. Ставимо інструменти. Плескаємо. Раз, два, три. Повертаємо.
Кому не стало інструмента, той танцює. Зайчик буде танцювати. Так, беремо інструменти. Швиденько. Заграємо для зайчика. Зайчик пострибає. Стрибай. Стрибай, зайчик. Стрибай. Ставимо інструмент. Раз, два. Білочка буде танцювати.
А хто бере? Бери білочку.
Ну що, ведмедику, сподобалося тобі? Гарно. Добре, тепер поставимо всі туди інструменти. На стіл поставте, на стіл поставимо інструменти. Беріть стрічку цю.
Ребята, ходи сюди.
Сідайте, звірята.
Я вовк сіромаха, я трохи невдаха, невдало я життя прожив, усіх звіряток в лісі отак лякав, ганяв. Ай, тепер такої слави маю, сам один живу, сім'ї не маю. Боже, що буде? Ходжу все голодний в лісі. Що ж я маю робити? Я так хочу свою вину загладити. Як би це мені так зробити? Візьмете мене, звірята, з собою пограти. Я буду дуже чемним. Знаю, оце я вивчив. Ставайте, будь ласка, у коло.
Ой, у лісі, у лісі.
Мох закрив.
Ой, у лісі, ой, у лісі, поміж сосен та ялинок і дубів всі жмурити будуть, а це лише я.
Мох замок, мох закрив.
Можна я буду жмурити? Я вас буду всіх шукати, у мене такий нюх гарний. Ану, давайте. Всі ховаються. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду вас всіх шукати. Де ж то всі ділись? Поміж смерекових лап сумненький дощик кап і кап. Десь там сучок собі засох, десь там виріс вже грибок. О! О! Що це я таке знайшов? Звірята! Ходіть на всі сюди, я щось таке знайшов. А ну ходіть подивитися, що це є таке. О, яке це є щось таке. Що це є? О, я так хочу це все роздивитися. А ну давайте всім покажемо, що це є таке.
Хіба ти не вчив в лісовій школі правила поведінки з небезпечними незнайомими знахідками? Не можна.
Давай так станемо, щоб всі чули.
Голосно кажіть, щоб всі чули.
Не можна торкатись невідомого предмета. Не можна брати з місця на місце.
О, не можна перекидувати з місця на місце, так? Я й не знав.
Не можна.
Так, можна.
Не можна закопувати в землю.
Не можна. Кидати у.
Не можна кидати вогнище.
Не можна.
Не можна кидати в воду. Не можна кидати в воду.
Не можна кидати у воду. Боже, діти, ви так все багато знаєте, а ці дітки знають, що треба робити, коли знайшов якийсь невідомий предмет.
А ну скажіть, що відійти якомога. Що треба робити?
Що треба робити?
Рятівники покликати. Можна не кидати в болото.
Рятівників покликати, добре, будемо знати.
Відійти якомога.
Відійти якомога подалі, так? Все, ми трошечки відійшли. Добре, ми будемо знати. Так, якщо рятівників, то зараз ми викличемо рятувальну службу. Які то номери треба дзвонити? Хто пам'ятає?
О, то треба вже всіх викликати. Так, набираю телефон.
Алло, я вас слухаю.
Алло, доброго дня. Я Вовк Сіроманець. Ми із друзями у великому лісі знайшли невідомий предмет.
Відійдіть подалі, ми зараз будемо.
Добре, чекаємо.
Ми тут
Відійди.
Відійдіть подалі.
Йой, ще й перевернув телефон.
Ми
Бери на себе, бери на себе. Біжи, біжи, Максим.
Кидай. Кидай. Вибухівку знешкоджено.
А ну, дітки, послухайте, що говорять нам рятівники.
Вибухівку знешкоджено, небезпеки нема.
Ой, як добре. Дуже дякую вам, діти, що ви мені допомогли. Я тепер завжди буду ходити вправно до лісової школи, буду всі правила знати, бо якщо правила знатимеш, то лихо будеш минати. Давайте зараз з вами тоді ще щось заспіваємо. Гарну пісеньку, добре?
Добре. І мене не страшно тут навчилася.
Весело. Весело.
У тяжку годину, у скрутну хвилину, Пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
Голосно.
Друзі поруч будуть, тебе не забудуть, бо у тебе друзі, вірні друзі є.
От і закінчилась наша казочка, яка трапилася в лісі і була повчальною історією для наших звірят. А ви, дітки, чомусь навчилися? Будете знати, як обходитись з незнайомими небезпечними знахідками? Молодці! Дякуємо за увагу.
Ходіть зі своїми звірятами танцювати.
Все, йдемо вже, дякую.